Білі мухи налетіли, все подвір'я стало біле, не злічити білих мух, що летять, неначе пух.
Линуть птичі зграї, шелестять гаї, школа відчиняє двері нам свої.
Не кидайсь хлібом, він святий, в суворості ласкавий, бувало, каже дід старій, малечі кучерявій.
Не грайся хлібом, то ж бо гріх. І ще до немовляти, щасливий, стримуючи сміх, бувало, каже мати.
Бо красен труд, хоч рясен піт, бо жита дух медовий, життя несе у людський світ і людські родить мови.
Хто зерно сіє золоте в землі в палку невтому, той сам пшеницею зросте на полі все людському.
Як не любити зими, сніжно-синьої на Україні моїй, саду старого в пухнастому інеї, сивих веселих завій.
Як не любити весни многошумної, меду пахучих суцвіть? Як не любити роботи розумної, праці, що дух веселить?
Ліс зустрів мене, як друга, горлиць теплим воркуванням, пізнім дзвоном солов'їним, ніжним голосом зозулі, вогким одудів гуканням, круглим циканням дроздів.
Дрімає білий ліс, мов чарами повитий, а місяць із небес алмази сипле скрізь і сяйвом облива зимові сніжні квіти. Дрімає білий ліс.
Благодатний, довгожданий, дивним сяйвом осіяний, золотий вечірній гість впав бадьоро, свіжо, дзвінко на закурені будинки зголоднілих передмість.
Відкривай гарячі груди, мати земле, дощ остудить, оживить і запліднить, і пшеницею ячменем, буйним повівом зеленим, білі села звеселить. Хлюпоче синя річка, ой річка, ой ріка, юрба нас невеличка, зате ж бо гомінка, і співи тут, і крики, і радість тут, і сміх, а вколо, як музики, гурти пташок дзвінких.
Благословен той день і час, коли прослалась килимами земля, яку сходив Тарас малими босими ногами. Земля, яку скропив Тарас дрібними росами сльозами.
Як парость виноградної лози, плекайте мову, пильно ненастанно політь бур'ян. Чистіша від сльози вона хай буде, вірно і слух'яно нехай вона щоразу служить вам, хоч і живе своїм живим життям.